Вправа 1741. Знайди значення виразу. Розпочинаємо, дивимося. Перше завдання 2,5, що множиться на 2,9 плюс 3,4. Ну що ж, найбільший пріоритет у нас діє в дужках, це додавання. Записуємо тоді, що це дорівнює. Треба 2,5 помножити. 2,9 плюс 3,4. Заберемо звідси 0,1, то це тоді буде 3 плюс 3,3. Разом буде 6,3. І це дорівнює тоді. Ну що ж, тут нічого не придумаєш. Давайте множити в стовпчик. Записуємо тоді 2,5, що множиться на 6,3. Множимо. 5 на 3 – це 15, 5 пишемо, 1 запам'ятовуємо. Далі 2 на 3 – це 6, плюс 1 – це 7. 6 на 5 – це 30, 0 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 2 на 6 – це 12, плюс 3 – це 15. Додаємо. В кінці у нас буде 5, 7 плюс 0 – це 7, тут буде 5, тут буде 1. Раз, два знаки після коми ставимо. То записуємо, що добуток у нас дорівнює 15,75. Є? Це і буде значення нашого виразу. Переходимо до другого завдання. 12,5 мінус 4,3, що ділиться на 4. Ну що ж, давайте тоді будемо віднімати в першу чергу. 12 мінус 4 – це буде 8 цілих. 5 десятих мінус 3 десятих – це буде 2 десятих. Так, і треба поділити на 4. І це дорівнює. Ну що ж, можна ділити куточком, а можна поділити два рази на 2. То ми записуємо, що це буде 8,2, що ділиться на 2 і ділиться на 2. І це дорівнює. 8,2, що ділиться на 2, це буде 4,1, що ділиться на 2, запишемо. І це дорівнює. Щоб було зручно поділити, ми запишемо це як 4,10, що ділиться на 2. І тоді це буде дорівнювати 4, що ділиться на 2, це буде 2 цілих, а 10 сотих, що ділиться на 2, це буде 5 сотих. Ну що ж, переходимо до третього завдання. 7,32 мінус 2,45, що множиться на 10. В першу чергу треба знайти різницю. Ну що ж, давайте будемо знаходити. Записуємо тоді 7,32 відняти 2,45.
Віднімаємо. 2 мінус 5 не віднімається, позичаємо. 12 мінус 5 це буде 7. 3 забрали одиницю, це 2. 2 мінус 4 не віднімається, позичаємо. 12 мінус 4 це 8. 7 забрали одиницю 6. 6 мінус 2 це 4. Ставимо на місце кому, то записуємо, що різниця у нас дорівнює 4,87. Так, і це треба тоді помножити на 10. І це дорівнює. Переносимо кому на один розряд праворуч, то в нас добуток вийде 48,7. Є. Переходимо до четвертого завдання. 2,37 плюс 4,9, що ділиться на 10. Ну що ж, спочатку нам треба знайти суму. Давайте будемо знаходити. Отже, записуємо 2,37. 2,37 додати 4,9. Додаємо. В кінці у нас буде 7. 3 плюс 9 – це 12. 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 2 плюс 4 – 6, плюс 1 – це 7. Ставимо на місце кому. То записуємо, що у нас сума в дужках дорівнює 7,27, що ділиться, залишається на 10. І це дорівнює. Щоб поділити на 10, переносимо кому ліворуч на один розряд, то записуємо, що ця частка дорівнює 0,727. Переходимо до п'ятого завдання. 9,42 мінус 4,15 помножити на 2,7 мінус 2,6. Найбільший пріоритет у нас діє в дужках – це віднімання. Ну що ж, тут можна і усно зробити. 9 мінус 4 записуємо, це буде 5 цілих. Далі 42 сотих мінус 15 сотих, 42 сотих мінус 10 сотих це буде 32 сотих, а мінус 5 сотих це буде 27 сотих. Записуємо 27 сотих, що множиться. 2,7 мінус 2,6 це буде 0,1. І це дорівнює. Ну що ж, якщо ми множимо на 0,1, переносимо кому ліворуч на один розряд, то записуємо, що добуток у нас дорівнює 0,527.
Переходимо до шостого завдання. 7,19 плюс 5,49, що ділиться на 13,7 мінус 13,6. Ну що ж, тут місце є, давайте тоді додамо в стовпчик, записуємо 7,19 додати 5,49. Додаємо. 9 плюс 9 – це 18, 8 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 1 плюс 4 – 5, плюс 1 – це 6, 7 плюс 5 – це 12. Ну що ж, записуємо тоді, що сума в нас дорівнює 12,68, що ділиться. Ну а тепер знаходимо різницю в дужках 13,7 мінус 13,6, це буде 0,1. І це дорівнює. Ну що ж, якщо ми ділимо на 0,1, ми збільшуємо дріб, переносимо кому праворуч на один розряд, то це буде 126,8. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження значення виразу з десятковими дробами. Пам'ятайте про правильний пріоритет арифметичних дій. На цьому вправу завершено.